Є такий стереотип, що війна – це суто чоловіча справа, не жіноча.
І я як перший раз прийшла і сказала, що я хочу служити у Збройних силах України, вони не знали, куди мене діти.
Я спочатку подумав, що вона жартує.
Світлана Василівна, ми вас любимо і чекаємо з перемогою.
Коли країна в вогні, коли вона лється кров, то мають всі підніматися і йти, і допомагати.
Світлана Василівна – вчителька української мови та літератури. Першого вересня, коли її учні та колеги пішли на свято шкільного дзвоника, Світлана поїхала на службу у сімдесят сьому десантно-штурмову бригаду.
Світлана Василівна, вона дуже хоробра і сильна, віднайшла в собі сили поїхати туди на фронт, ризикуючи своїм життям заради нас.
З першого дня, коли почалася оця війна, Світлана Василівна дуже включилася у волонтерський рух. Вона допомагала всім, чим могла. У нас у школі ми харчували тероборону, вона також приймала велику участь. Дуже їй хотілося, щоб хлопці їли печені булочки.
Я придумала сама собі пекти булочки і пекла і розвозила хлопцям булочки.
Вона навчилася водити машину. Це дало їй можливість бути в різних куточках Березані. Тут напекла, тут уже кудись повезла, тут уже збирає бутилки на коктейлі ці. Всі її знають у Березані, тому що вона кругом.
На одних булочках перемогу не здобудеш, то, звичайно, мені хотілося прикласти якісь, ну, більшу допомогу. Ну і подала документи у військкомат.
Коли вона нам це сказала, я спочатку подумав, що вона жартує, але коли зрозумів, що не, не жартує, то був шокований та розстроєний.
Ми намагалися її відм-, ну, відмовити, але все ж таки це її рішення, це її життя, і в ітогі не вийшло.
Я як перший раз прийшла і сказала, що я хочу служити у Збройних силах України, вони не знали, куди мене діти.
На жаль, поки ще в суспільстві є такий стереотип, що війна – це суто чоловіча справа, не жіноча. Але ось зараз наші жінки, яких уже там десятки тисяч у лавах Зе Се У, вони на рівні з чоловіками виборюють цю перемогу. І серед них є і артилерістки, є і мінометчиці, і снайперки.
Коли сказали, що мене беруть, але поки що беруть на посаду повара, я згодилася зразу, я, я навіть не думала. Я і на повара, і я вам чесно кажу, і землю, мабуть, би копала, підмітала, не знаю, робила б усе, аби тільки взяли.
Вона у нас така, от знаєте, боєць. Не кожна жінка так зробить це. Дійсно вчинок. Я навіть скажу, що себе я не знаю, чи я так б зробила.
Наразі у Збройних силах України несуть службу понад п'ятдесят тисяч жінок. Кожна десята з них перебуває на передовій. За кількістю жінок в армії наша країна має один із найвищих показників серед країн-членів НАТО.
Коли мене вже привезли в палатку, це вже ніч була, темно, знаєте, холодно. Я не знаю, де я, ліс, темно, чужі люди. Днів два, мабуть, я плакала. Ну, нікому не показувала цього, але плакала, тому що було справді дуже страшно.
Якщо серед ваших знайомих є жінки, які, не маючи військової підготовки, пішли на фронт, напишіть про них у коментарях. Країна має знати своїх справжніх героїв.
Жінки на війні стикаються з такими психологічними проблемами, як знецінення їхньої ролі і статусу як військової.
Як і перший раз показали мені цю польову кухню, в мене був стрес. Вона висока, вона здорова кухня, а мене метр п'ятдесят чотири зросту. Я до неї достати фізично просто не могла.
Чоловіки сприймають не на рівному, а відносяться до жінок досить часто, да, що жінці тут не місце. Тобто вона спочатку себе має зарекомендувати як професіонал, і тільки потім її вже сприймають як побратима, посестру.
Слава Богу, у нас такі хлопці, вони мені там і пеньочків понаставляли, допомагали, як могли, підтримували, як могли, тому що вони реально бачили, що мені важко. У нас в палаці два сержанти, Костя і Саша. Костя от спочатку наче в шутку почав називати мене мама, там, мамуля, знаєте, а зараз е, прижилося вже. Мам, там, підкажи, будь ласка, там, чи допоможи, там, знаєте, в такому питанні. Я навіть вдома своїм кажу, в мене три сина вже є.
В нашій країні більшість е, людей вважає, що жінка повинна знаходитись вдома. Чоловік, якщо десь з дому пішов, це не так складно, да? Коли діти залишились без батька. Але коли діти залишились без матері, це вже зовсім інше питання.
З часом все ж таки треба і суспільству зрозуміти, що жінка має право самостійно обирати свій життєвий шлях, свою професію.
Кожна людина сама обирає свій шлях. Тому ми не можемо засуджувати когось. А вона, як жінка, взагалі, я нею пишаюся, вона молодець.
Коли ми прийшли в п'ятий клас, Світлана Василівна була нашим класним керівником. Завжди нам допомагала в складних ситуаціях і є нашим найкращим класним керівником.
Світлана Василівна завжди повчала нас бути людьми і навчила дивитися правді в очі.
Дуже запам'яталася поїздка до кургану розритої могили. Ми їхали туди на велосипедах і гуляли в ігри, розмовляли, читали розриту могилу. Світлана Василівна є не тільки нашим керівником, та й наставником.
Кума у мене Неля працює в аптеці із колишньою моєю ученицею. Прислала мені посилку Неля і каже, там тобі сюрприз в посилці лежить. Ви знаєте, я відкрила ту посилку, вибачте за сльози, і Катюша вислала мені носочки в'язані своїми руками. Ой, знаєте, це наскільки приємно. Я, чесно скажу, я взяла ті носочки, я сиділа в тій палатці, дивилась на ці носочки, і сльози ну прямо градом лилися. Скільки, от, знаєте, в, ці, в таких умовах ці носочки були, знаєте, таким лучиком тепла.
Світлана Василівна цінувала такі людські якості, як доброта, щедрість, щирість, і вона виховувала нас такими.
Ми дуже любимо та цінуємо її, все, що вона робить для нас. Чекаємо її з перемогою.
Я пишаюсь взагалі своєю мамою, що вона пішла на такий вчинок. На даний момент через війну в країні багато людей, навіть без військового звання, ідуть служити в Збройні Сили України, аби обороняти свою державу, так як і моя мама. І це каже про те, що наша нація, ми українці, ми незламні.
Я пишаюся своєю мамою і тим, що я українець.
Я знаю сто відсотків, що Україна буде вільною, і мої діти, наші діти українські, будуть жити у вільній, у сильній і процвітаючій державі, у нашій рідній Україні, на нашій, на своїй землі.
Світлана Василівна, ми вас любимо і чекаємо з перемогою.
Підтримайте українських захисниць на фронті, ставте вподобайку та поширте відео серед друзів. Давайте пишатися нашими незламними жінками та жити далі.